І в той момент, коли я розумію, що між нами дистанція сто п'ятдесят метрів, тобто вони вже прямо біля мене, вона така, типу, оп, маршрут перестроєн. Потім на мене дивно подивився охоронець, і я подумала, так, ні, ну цей точно подумає, що я хочу щось вкрасти. Якщо ти побачиш це відео, то так, це була я, я просто зассала. Господи, та ні, я не стрьомна, я нормальна, чи я, може, дійсно стрьомна. В одного тільки постеру, типу, о, боже, йолка, вона їде до нас у місто. Всім хай! Я пропала на три тижні, тому що придумала для вас цікаву рубрику, де я буду відповідати на питання, які стосуються мене і моєї діяльності. І от мені треба було приблизно три тижні, щоб всі ці питання зібрати, і зараз я готова відповідати на них. Але перед початком я трошки поїм. М, вибачте, бо сьогодні такий день, що я майже нічого не їла. Поки я їм бісквіт, будь ласка, не забудьте про те, що в мене ще є Інстаграм. Я туди публікую різні фото. І якщо у вас є якесь особисте питання для мене, яке ви хочете, щоб я опублікувала в наступному відео, то перейдіть в мою інсту і напишіть мені це питання. Потім я буду їх збирати і відповідати в наступному відео. Вибачте. Отже, перше питання, яке цікавить дуже багато людей. У скільки років я заробила свій перший мільйон? Дайте-ка мені подумати, я не зробила свій перший мільйон досі. Все далі. Е, якщо чесно, то я реально ще не заробила на своїй, на своїй діяльності свій перший мільйон. Якщо порахувати за все моє життя, типу кишенькові гроші, потім стипендія, підробітки, блогерство, то отак от все докупи зібрати, то десь там може і мільйон нашкребеться. Але я не буду його рахувати, бо це ж не чесно, це не той мільйон, який я хотіла б заробити. Отак. Фух, чим далі, тим складніше. Були випадки, коли ти ховалася від своїх підписників. Насправді таких випадків дуже мало, їх просто можна перерахувати на пальцях. От один з останніх був зимою під час блекауту. Це такий період, коли в нас не було світла, не було опалення. І заряджати свої телефони, ноутбуки, павербанки я ходила в Т Ц, торгівельні центри, або в якісь кав'ярні, фудкорти. От, і звісно, по-перше, в мене дуже поганий настрій через це, бо мені не хочеться там три-чотири години просто сидіти в пункті, в пункті незламності для того, щоб зарядити телефон. Ну і по-друге, звісно, виглядала я не дуже, я не мила голову, не фарбувалася, не там збиралася якось е, в пункт незламності підзарядити телефон. Як правило, я виглядала в піжамних штанах або навіть в піжамному костюмі, дай Бог, якесь чисте худі, якщо ні, то там в плямах. Ну, вибачте, але Ця зима дуже взагалі підкосила мій моральний стан. І коли ти приходиш, отак от ставиш на зарядку телефон і сидиш, і ти думаєш, господи, коли воно вже скінчиться, тобі не хочеться нікого бачити, чути, ні з ким розмовляти, і тут до тебе хтось підходить фоткатись. І ти такий, боже мій, тільки не це. Якщо я скажу, що типу ні, вибачте, там, я зараз не хочу. Я розумію, що це правильна позиція, але іноді мені достатньо складно так казати. І от одного разу я прямую до торгівельного центру. Звісно, я виглядаю, ну, прям тут пляма від борщу, тут якась кава, тут я собі сльози витираю рукавом. І от підходжу до входу, між входом і паркінгом. І розумію, що за мною йдуть дівчата. До цього моменту я бачила їх на зупинці, і коли я проходила, вони так на мене обернулися, ну, тобто я зрозуміла, що вони мене впізнали. Але вони просто так обернулися, нічого мені не сказали, я бистро, швидко проскочила і вже прямувала до торгівельного центру. І коли я майже потрапила на перший поверх, я зрозуміла, що дівчата всю дорогу йшли за мною. Тобто від зупинки до Т Ц вони прям йдуть, йдуть за мною, щось там перешептуються. І я бачу, що вони дістали телефони, тобто вони, певно, що хотіли сфотографуватися. Я розумію, що зараз вони до мене підійдуть. І я так, типу, думаю, блін, що делать, що делать? І в той момент, коли я розумію, що між нами дистанція сто п'ятдесят метрів, тобто вони вже прямо біля мене, а я біля парадного входу, в мене така, типу, оп, маршрут перестроєн. І я звертаю на паркінг. Я просто звертаю на паркінг, я знаю, що вони туди, ну, типу, не підуть, бо навряд чи дівчата просто будуть блукати по паркінгу. Я звертаю на паркінг, ховаюся між, між автівками, от спускаюся на ярус нижче і просто стою така біля чиєїсь машини, бо в мене ж нема машини своєї. От. І я стою і думаю, так що зараз я вийду, і вони будуть там стояти мене чекати. Як це дивно буде виглядати з мого боку. Типу, нащо я сюди прийшла, якщо в мене нема машини? Думаю, так, постою трошки ще. Ну так, ще хвилин п'ять постояла, тут повз мене люди проходять, хтось сідає в автівку, хтось там речі в багажник закидує. Ну, я така стою, типу, ні, все нормально, guys. Все ок, я просто зайшла сюди постояти. Потім на мене дивно подивився охоронець, і я подумала, так, ні, ну цей точно подумає, що я хочу щось вкрасти. І я пішла, піднялася на ярус, з якого я прийшла, потім вийшла на вулицю і зрозуміла, що дівчата, слава Богу, мене не, не дочекалися, і пішла спокійно заряджати телефон. Друга така історія сталася на Хрещатику, але там було без епік-фіналу, тому що до мене просто підійшла дівчина і спитала, типу, о, я вас знаю, ви знімаєте відео для Тіктоку, це ви? Я така, ні, ви мене з кимось сплутали, вибачте. І пішла. Я не знаю, чомусь мені так стало страшно, бо вона була, бо вона була старша за мене. От я чомусь звикла, що до мене підходять фотографуватися підлітки зазвичай, а, це, а ця дівчина, вона була навіть, ну мені здалося, що трошки старша за мене. Можливо, така, як я за віком, але мені чомусь стало реально страшно.
Не знаю, блін, і я пішла. От потім пожалкувала, думаю, блін, що вона подумає собі. Якщо ти побачиш це відео, то так, це було я, я просто зассала. Ок, далі. Третє питання. Чи є в тебе відео, за які тобі соромно? Ну, дивлячись, перед ким <laughs> соромно. Якщо чесно, то раніше я взагалі соромилась знімати себе на камеру. На мене було підписано багато моїх однокласників, одногрупників, і я подумала, боже, що вони подумають? Типу, дівчина з червоним дипломом, що вона взагалі витворяє? От, і чомусь от, оце мене так стопорило конкретно. Особливо мені було важко знімати таких персонажей, які в мене виходять найкраще. Тобто там якась алкашка, або оця Таня Лукіна. От я думала, що, що з мене так будуть всі сміятися і тикати в мене пальцями на вулицях. От, але я це швидко переросла, тому що я зняла раз, зняла два, зняла три, я дуже до цього звикла. Взагалі я перестала сприймати це, якщо як щось таке смішне або щось з цього можна поржати. І я пам'ятаю, що навіть інколи я там забувала якийсь предмет образу з себе зняти, там, можливо, синці оці витерти чи ще щось. Я так навіть в магазин ходила і спускалася, коли знімала відос, і до мене папа прийшов в гості, я спускалася на перший поверх, щоб відчинити йому домофон, там ключі зламалися, от я прям в образі оцьому спускалася, і виходили сусіди, і я така, типу, ну пофіг. Я якось так от свою самооцінку якось так відпрацювала, що мені так, не знаю, якось стало... Якось стало все одно. І якщо ти робиш якусь справу, якесь відео, як я знімаю дуже-дуже часто, дуже-дуже, ти просто до цього звикаєш. Я так бачу себе в дзеркалі, день, два, три місяці, мені вже так, знаєте, просто звикаєш до цього і перестає бути сором, перестає бути соромно. Ну, а потім я просто почала набирати аудиторію, і в мене вже було приблизно сімсот тисяч або навіть вісімсот тисяч в Тіктоці. І в мене було більше похвали, мені багато писали, типу, вау, в тебе такі класні образи. Я думаю, блін, треба їх робити ще гіршими, щоб вони більше викликали емоції. І тоді я почала там чорні зуби малювати, там взагалі. Такий в мене був польот фантазії. Мені не те, що за це не соромно, мені навпаки це зараз подобається, і я просто кайфую від цього. Що відбувається? Нічого. І ще я думаю, що якщо мене коли-небудь запросили зніматися там в якомусь фільмі, то я б з радістю обрала собі роль якоїсь неадекватної алкашки або дівчини-заучки. От, я не знаю, ну я, блін, я кайфую. Все. Next, next, next. Колись ламала руку чи ногу? Ні.
Не ламала я ані руку, ані ногу, але коли я була приблизно в четвертому класі, один хлопець мене штовхнув, і я сильно вдарилася пальцем. Ось цим. От, і мені, мене тоді тато повіз у лікарню, і в мене був сильний-сильний е, ушиб, я не знаю, як це правильно сказати, і мені загіпсували руку. Я ходила ось так. Так що технічно я собі нічого не ламала. Але місяць ходила з загіпсованою рукою. Не знаю, рахується таке чи ні? Ну, я думаю, що ні. Наступне питання. Тобі колись дарували подарунки підписники? Якщо так, то що саме? Oh my God, так, це правда, це було. Це було, тому що в мене була сходка в нас з дівчатами, з блогерами була сходка, і там мені подарували дуже багато різних подарунків. Це було капець неочікувано. Я не знаю. Ну, я думала, що хтось там малюночки може принесе, чи якісь... Ну, я, я взагалі не думала, що хтось мені може щось подарувати. Але тоді я отримала багато подарунків, як на мене, це дуже багато. Солодощі я навіть не перерахую. Тобто шоколадки, снікерси, хуба-буба, оце таке я навіть не буду рахувати. Але я запам'ятала, що мені подарували плетене з бісеру каблучку. В мене ще був, типу, бібі-крем для обличчя, він чудово виглядав у вигляді такого, такого мішки. Потім ще були маски для обличчя, фотки мої з побажаннями. М-м-м, що ще? Я, я згадала, там ще був тінт для губ рожевий. І була пов'язка, яка прибирає волосся під час макіяжу. От, це був кайф. Оце мені подарували, коли була сходка. А коли я вже приїхала перед Новим роком, я така захожу в Єву, тун-турун-турун, і бачу, що там дуже класні зайці плюшеві, нереально кайфові. Я просто кайфую від зайців. В мене в самої є кролик, в мене є піжама з зайцями. Там. Ну, я думаю, що багато людей взагалі шарять за цю фішку, що я є амбасадором зайців. І от я в Єві побачила е, плюшевих зайців. Я сфоткала і виклала в інсту і чисто по приколу написала: подаруйте, будь ласка, хтось мені кроля. Що ви думаєте? <laughs> Мені його подарувала реальна підписниця. Оце такий заєць. Ну, він нормально виглядав, просто я з ним сплю, і він трошки потасканий. Блін, дякую тобі велике за цього зайчика, я його обожнюю, це мій талісман. Так, далі. А це ти сьогодні їхала потягом Львів-Харків? Ні, друзі, це була не я. Бо сьогодні я тупо сиділа цілий день вдома. Як і вчора. Як і позавчора.
Звідки ти береш ідеї для відео? Якщо чесно, то дуже багато ідей я беру просто зі своєї голови. В мене шикарна фантазія, я була в дитинстві, я вигадувала такі історії. Також я можу брати деякі ситуації або історії зі свого життя, або з життя моїх знайомих, або ті історії, які я колись десь почула, запам'ятала, може щось мені бабуся зі свого дитинства розказувала, або з дитинства своїх братів чи сестер. Ну, але більшу частину роликів я беру сценарії з фільмів, книг та серіалів. Яку країну ти мрієш відвідати? В мене така дуже типова країна, яку мріють відвідати багато дівчат. Ну, не знаю, це якось е, трошки стереотипно, але це є. ю ес ей, окей, guys, America. Я не знаю, от е, в мене така мрія з дитинства побачити Нью-Йорк, побачити Штати, зустріти там Різдво, зустріти там Новий рік. Для мене дуже вайбові відео, які... Я ще не все. Це тікай звідси. Так, на чому ми там зупинилися? Для мене є дуже вайбовими фільми, які зняті в Америці, а також я підписана на багатьох блогерів, які з України переїхали в Америку. І от я думаю, що може колись я би з великим задоволенням завітала до Америки. Також мені дуже подобається, звісно, Німеччина, тому що я, певно, років з сіми дивилася серіал «Комісар Рекс», і я просто фанатіла від пейзажів, від видів і від взагалі людей. Я навіть деякі слова вивчила німецькою. Ну, я вже їх, звісно, забула. От, Німеччина, Німеччина мені дуже подобається, також Франція, Швеція, бо в Швеції теж, то також знята велика кількість моїх е, улюблених фільмів, «Дівчина з татуюванням дракона». От, це прям було знято в Стокгольмі, я така думаю, господи, то може мені поїхати жити в Стокгольм. От, далі. Далі, далі, як відносишся до хейту? Що в мене трясеться камера? Я не буду казати, що типу, да, обсирайте мене, мені все одно. Ну, коли я читаю коментарі з хейтом та прокльонами, ну так іноді це може мені зіпсувати настрій, але щоб я там якось над, надпереймалася через те, то такого, звісно, нема. І я забуваю дуже швидко через те, що я багато працюю, я багато спілкуюся з людьми, я багато чого взагалі чую хорошого і поганого. І в мене вже якийсь такий імунітет, бо якщо тобі перший раз кажуть, боже, там ти така стрьомна, то ти думаєш, господи, та ні, я не стрьомна, я нормальна, чи я, може, дійсно стрьомна, чи ні, а чого ти так думаєш, а чого ти, в тебе таке враження про мене? А коли Ти це чуєш десять разів, двадцять, тридцять разів, то ти просто, ну, це для тебе як звук якийсь. Ти стрьомно, ок, окей, далі. І я переймаюся від якогось е- негативного коментаря нуль цілих нуль десятих секунди. Приблизно так. Я така думаю, господи, нащо ти таке пишеш? І через секунду вже відволікаюся і займаюся чимось друг... чимось іншим. Які в тебе були кумири в дитинстві? Ну, перший, першим моїм кумиром, певно, що першим моїм кумиром, це була телеведуча шоу «Україна має талант». О, ні, не телеведу, ні, не Марченко. Ця е, суддя шоу «Україна має талант» Слава Фролова. Я її обожнювала, боже, в мене тоді ще не було інтернету, і я збирала журнали, і я там читала, хто вона, чим вона займається. Я її дуже обожнювала і навіть мріяла про те, щоб мене звали не Таня, а Слава Фролова. Це мені було років, певно, що десять чи одинадцять. Потім моїм кумиром стала півіця Ротом. Ой, півіця Йолка. Ну, я прям дуже захоплювалася її творчістю і навіть була на одному концерті, коли вона приїжджала в моє рідне місто. От, і мені вона здавалася прям такою надкласною, наднереальною. Все, я хочу бути як вона, вона мій кумир. Потім моїм кумиром стала Вітні Х'юстон, і останнім кумиром моїм була Емі Вайнхаус. Це було приблизно в шістнадцять або сімнадцять років, і потім все, якось я взагалі перестала е, отак от сходити з розуму за медійними особистостями. Зараз я просто там дуже люблю слухати якусь музику, але я вже не пісяюся в штані від одного тільки виду і в одного тільки постеру, типу, о, боже, Йолка, вона їде до нас у місто, я хочу. Якщо я не піду на її концерт, ой, то це буде просто кінець світу. І папа такий просто відмінив свої плани, і він повіз мене на цей концерт, він купив мені букет, от, звісно, дав мені гроші на білет, і ми купували буквально останні, я, я не знаю, чого, чогось я дізналася пізно про те, що вона приїжджає, і ми купили там майже останній білет, але це були такі емоції, боже мій, господи, oh my God, якщо я знайду десь відео, то може я вам ставлю відео з цього концерту. Боже, господи, як мені. Так, далі. Чи втілила ти в життя дитячу мрію? Я мріяла просто стати відомою людиною. Я хотіла, щоб мене знали, я хотіла, щоб до мене підходили фотографуватися. Я хотіла, щоб в мене було дуже-дуже багато фанатів, дуже багато людей, які мене знають. Спочатку я мріяла стати співачкою, тому що тоді на екранах був дуже популярний серіал «Приречена стати зіркою», «Обреченная стать звездой».
От, і я, там була співачка Женя Азаріна, і вона співала пісню «На осколках звездопада». Господи, коли я співала цю пісню, я думала, що я така ж крута, як Женя Азаріна, і я буду співачкою просто легендарною, мене буду, мене будуть знати всі. Потім я чогось захотіла стати акторкою, потім журналісткою, потім телеведучою. І от я стала блогеркою. І ля, ну блін, ну дай мені <laughs> зняти. Я стала блогеркою. І я така іноді думаю, боже, скільки людей мене дивляться, це такий кайф. Ну це реально кайф, але, звісно, я хочу більше підписників, хочу більше, більше аудиторії, хочу більше переглядів, але я дуже задоволена тим, що я маю зараз, і велике вам дякую за це, що ви дивитесь взагалі мене, і вам цікаво слухати той бред, який я вам розповідаю про півіцу Йолку. Фу! Боже, щось стає жарко, Ост... е, спекотно. Останнє, останнє питання. Чим ти займаєшся у вільний час? Дивіться, гайс, все просто. Коли у вас немає вільного часу, то, в принципі, вам і не треба відповідати на питання, чим ви займаєтесь. Я дуже... Я майже весь свій час я знімаю відео для Тіктоку або для Ютубу. Для того, щоб зняти оце таке відео, як, які, яке ви будете дивитися хвилин одинадцять, може тринадцять, то мені треба це знімати дві з половиною години. Для Тіктоку я знімаю п'ять-сім годин кожен день, а також я сиджу в прямих етерах приблизно півтори-дві години кожен день. А якщо в мене з'являється вільний час, то я просто, просто лежу, просто тип, туплю в інсту, просто туплю в Ютуб, я дивлюся летсплеї на інді-хоророчки. От, і я нічим не займаюся. За що себе корю і думаю, господи, підніми сраку, йди співай, йди на той вокал, коли ти, куди ти хотіла в дитинстві. Але я так втомлююсь, що мені краще там десь дві, півтори-дві години просто полежати і потупити. Отакі справи. Коли в мене з'явиться трошки більше часу, я обов'язково піду на вокал. Я вам, ну, обіцяю, обіцяю просто. І не треба мені казати, що я погано співаю, бо я навчуся, бо людина може навчитися всьому, чому завгодно. От такі справи, це було останнє тринадцяте питання на сьогодні. Дякую вам дуже, підписуйтесь на мою інсту, щоб задавати мені там питання, які, на які я буду відповідати в наступних відео. Все, па-па, до побачення, до зустрічі!